Всім доброго ранку, пані та панове. Сьогодні у нас неділя, так сказати, вербна неділя перед Паскою. Рухаюся на базар, бачите, людей практично нема. Всі пішли до церкви святити вербу, да? Та й взагалі ще сьогодні рано.
То твои, но они падают на
Ще тільки 9 година. Ще тільки 9 година, добрий ранок. Колеги вже сидять. Ось підійшли до пана Віталія. Пан Віталій, добрий ранок, святом вас, будьте здорові.
Добрий ранок і вас зі святом.
О, з вербною неділею.
Да.
О. Ну, сьогодні й сонечко світить по-іншому, бачите як.
Як ти вчора казав, що вже холода закончились?
Да, холода закончилися вже ото.
Вже все.
Сонце світить, о, ну людей ще мало, бо і до церкви хто пішов, а хто ще спить, це неділя. О. Ну, а в нас робота по вихідних. О, до церкви ми сходимо.
У кожного своє.
Так що отак от. Будемо рухатись далі.
Треба Бога в серці мати, в душі.
О, це правильне рішення. Бог треба був, щоб в вашій голові.
А батюшки так это бізнесмени зараз.
Да. Да. А як то батюшки, то бізнесмени. О. Так що таке. Віра повинна бути у вашому серці і у вашій голові. Це точно. Так, рухаємось далі. Ось пан Дмитрій розкладається. Добрий день. Святами вас, будьте здорові. З вербною неділею.
Все будет хорошо.
О, пан Дмитрій сказав, все буде хорошо, значить, все буде хорошо. Ну, а я вже прийшов до свого місця призначення. Будемо. О, а то тут ще нікого нема. Зарано я прийшов, але мені треба було прийти, бо <clears throat> замовлення в мене є невеличке. Ой. Так, я вже розіклався. Ну, сьогодні в мене теж не густо. Ось такі дві сокирки появилися. 890 грам. О, і 7, і 980. Без руків'я. От такі от. О. Це все по старінки, так як і було вчора. О. Ну, ось така дровничка. Оригінальна, здорова. Це теж під замовлення зроблено.
Повинні сьогодні за нею прийти. Ну, все так залишається на сьогоднішній день, як і вчора. Шикарний мангал. Ну, почему-то всі спрашують, но поки ще не вирішили. Ще там приніс теж замовлення, зараз покажу, я його не виставляю, людина прийде. О, це ось такий молоток, о, ковальський. Чоловік займається обладнанням рицарським. Йому такий молоток надає, ось така кувалда замашная. О, 3,5 кілограма. От він замовляв, сьогодні должен прийти. І ще теж замовляли ось таку бойову сокиру. Теж чоловік должен прийти. Ось така, бачите, таке руків'я довге в неї. В общем, така бойова сокира. Оце на сьогодні в мене що я маю.
Лимона, калину туда киданула.
Так що так от. Люди вже трошки більше приходять, розкладаються. Ось мої сусіди розкладаються тільки. Ось сьогодні, як ви знаєте, вербна неділя, хто до церкви пішов, хто працює, ну, у кожного своє. Так що так. Як сьогодні погодка наладилася. Дивіться, яке небо чисте. Буквально півгодини назад трошки хмарки пролітали, а зараз як чисто стало. Сонячно. Люди ходять, воно, бачите, вже движення пішло. 12 година. О, вже вербу посвятили. О, і вже пішли на базар ходити. Бачите, яке движення. О. Ну, а ми будемо ждати покупців. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. Нас чекаємо наступне відео. Ну, а поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.